Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Запрошую вас відвідати мій сайт Таро Золото України та знайти для себе багато цікавого, де на моєму сайті ви зможете придбати колоду Українське таро-Золото України, придбати мою другу колоду Оракул війни, яка йде в шикарній, красивій скринці з моєю печаткою, яка буде слугувати вам оберегом. Також на моєму сайті є цілий розділ, присвячений різним оберегам та замовлянням для наших військових, де ви можете безкоштовно їх подивитися та використовувати їх для свого захисту, для ваших рідних та близьких, які воюють. На моєму сайті ви також знайдете багато іншого цікавого, розділ про магію, свічок та інші цікаві для себе корисні факти. Сьогоднішній ефір буде присвячений, дивимось Київську область та Київ. Чого чекати Київській області? Загалом буде спокійно, але є чого остерігатися. 22, 20, на свято Водохрещі по старому ладу треба бути обережним. Можна було б очікувати більше по тузу келихів на свято води, на Водохрещі 19 числа, але більше припаде небезпека на 22 число, на 17 число. А ну, подивимося. Загалом по картам ніби все буде спокійно. У ворога є плани на Київську область, але як ситуація насправді буде, то видно, що буде більш-менш спокійна. Але зараз ще уточнимо. Більш детально подивимось Київську область. Чого чекати. Угу. Так, плани є. 16, 26, 19 число. Ніби є плани, але вони ще ніби як змінюються, чи вони ще не вирішили остаточно, куди цілити. Ніби така велика карта, вони не знають, куди ж цілити, куди ж так, щоб нам завдати великої шкоди. Але будуть шахеди, будуть літати. Бо вони розуміють, що якщо вони влучать кудись і вони завдадуть шкоди, особливо по центру України, то вони <laughs> отримають відповідну відсіч. Тобто, скільки разів, якою силою вони влучать, з такою ж самою силою в рівноцінні місця вони отримають здачу, так би мовити. Угу. Однозначно.
Чого варто остерігатися Київської області та Києву? Зараз ще подивлюся по картам Оракул війни, що вони нам ще підкажуть для Київської області. Є якась радіаційна небезпека, але тут у нас і карта достатку, і зникли безвісти. Тобто, швидше все, що ця радіаційна небезпека буде не на території України. Це буде швидше за все, що як відповідь нашим ворогам поцілять в Курську ядерну АЕС, підказують мені вищі сили, якусь атомну станцію на територію Росії, але оці загроза, вона буде десь так близько до території України, через що буде таке як туман або щось такого типу, який до нас дійде на нашу територію. Загалом буде непогано у нас по карті все так, але буде ракетна небезпека. Буквально буде не радіаційна, а ракетна небезпека, через що будуть влучання в якісь місця, про які, можливо, скажімо так, там, де ми не чекаємо, але оце дві такі основні загрози, що буде влучання на територію Росії, і оця чи радіаційна хмара, чи радіаційний туман, щось більше схоже на туман, воно дійде на територію України. І ракетна небезпека, що влучатимуть. Чого чекати саме Києву? Артобстрілу, на жаль, смертей. Знову ракетна небезпека. Тобто сам центр Київської області, сам Київ, він буде піддаватися активним атакам. Буде, ну, буквально. Артобстріл, ракетна небезпека та смерть. Тобто буде загиблі, будуть влучання, будуть намагатися якісь місця просто знищити ще. Зараз подивимось по районам, які саме райони Києва будуть влучання. Деснянський район. Будуть влучання. Виріжеш кусок, бо я не бачу звідси. Подивимося на цій колоді.
Подивимось три райони. Перший Деснянський, Дніпровський та Дарницький район. Деснянський. Будуть смерті. Десь будуть влучання, буде ще проблема з дорогою, з транспортом, з пересуванням. Щось там, де ще не було влучань, і буде проблема з водою. Трійка келихів. Потребує захисту, там будуть обстріли. 17, 27, 20, 21. З водою треба бути обережним. Щось дуже багато келихів випадає. Щось з водою. Можливо, якесь забруднення буде йти по воді або через воду. Дніпровський район. 19 число будуть активні обстріли. Знову проблема з дорогами, транспортуванням, з водою. Цілитимуть, десь поцілять в житловий будинок. Там, де є прості люди живуть, населення. Родина. Там, де сім'ї живуть, сім'я. Якась одна родина загине повністю. Дарницький район. Дивимось Дарницький район. Чого чекати? 17 числа будуть влучання, будуть обстріли. 23 числа, 16, 26. Там прям буде вогонь з неба. Щось десь падатиме, щось десь літатимуть, якісь ракети, які чи то зриватимуться, коли летітимуть близько до землі. Буде три дуже чітких влучання, таких, що прям дуже будуть руйнівними. З дорогами вища проблема, з пересуванням. Будуть намагатися цілити в мости, в дороги, якісь такі транспортну розв'язку. Печерський дивимося, Голосіївський район. Печерський спершу. Знову 17 число. На свято. 18 число. 17, 18 число. І 19. Будуть намагатися зіпсувати свято, зіпсувати роботу.
Можуть бути жертви, але загалом залишаться цілі. Карти підказують, що військові десь мінімізують втрати або вчасно зреагують. Якось ніби як будуть попереджені, куди вони цілять, і мінімізують втрати. Але влучання будуть. Особливо жорсткими будуть 17-18 число. Можливо, десь ніч з 18 на 19, чи навіть так. Голосіївський район дивимося. Там будуть смерті. Там кудись влучать, чи то навчальний заклад, там, де буде багато, там чи святкування якесь буде, чи збір когось буде. <clears throat> Десь 20 числа. Між 17 по 24 число. Там загинуть хлопці, молодь. Якщо там плануються якісь заходи, карти підказують, що краще їх уникнути. Якщо це щось по роботі, по навчанню, то краще їх перенести в інше місце. Тобто зробити їх, але в іншому місці. Бо щось ворог ніби як попереджений. Тут прям іде підказка, аж два тузи, туз жезлів, туз келихів, які там мають бути якісь дуже цікаві міроприємства і дурень. Відкриті дороги, щось про якісь проекти, якісь заходи, якісь відкриття доріг, щось таке, де має бути багато людей, якісь зібрання. Не можна їх робити. От в цей період часу припаде, там будуть влучання, там буде смерть, там загине хтось. Притому так, більше ж схоже, що чоловіки загинуть, може хлопці. Щось там таке буде нехороше. Його краще перенести в якесь інше місце. Час хороший, місце не приємне. Солом'янський район. Дивимось. Солом'янський район. Що нам підкажуть карти, чого чекати? 20-19. Буде багато повітряних тривог і літатиме щось над головами. 26 число ще буде. 19 знову випадає.
Але загалом, якщо і будуть влучання, то там буде фарт, тобто десь пронесе. Будуть такі, знаєте, місця, ніби як цілий житловий будинок потрапили між будинками, ніхто не загинув. Або, наприклад, десь в парковку, але в такий час, коли там нікого немає. Наприклад, стоять машини, але немає людей. Такий більше схожий час. Ніби як щось згори допомагатиме. Дивимось Шевченківський район. То був Солом'янський район. Дивимося Шевченківський район. Ну, літатимуть шахеди, влучань як таких не буде більше. Якщо щось десь якась загроза буде, то варто переживати світанок або ніч. 18 число, 19 число. Буде більше страху, ніж реально руйнувань. Якщо й будуть поранені десь, то це будуть якісь осколки, частинки, уламки. Подільський район. Дивимось. Що у нас чекає на Подолі? Варто чекати на свята. Оце 18, 19, 17 число. 16, 25, 25 буде напруженим. 16, 17, 18 число будуть максимально обстріли. Треба бути уважним та обережним. Не ігнорувати повітряну тривогу, перебувати в укриттю. Тримати ситуацію під контролем. Тобто не забувати, що йде війна, і 20 числа, особливо 19 число, є ймовірність потрапляння на Подільському районі десь в дороги, на дороги, на такі місця, де їдуть машини, пересування, щось з цим зашкодити буде влучання. Оболонський район дивимось. Чому в голові крутиться Виноградар? Зараз після Оболонського району подивимося, що Виноградар. Оболонський район. Загалом буде все спокійно, а бути обережним біля води. 20-19 число будуть напруженими, можливо, десь Оці дні, 19-20, отут ймовірне влучання десь ракет і з жертвами, з молодими дівчатами. Можливо, десь молоді медики військові. Щось з жінками пов'язане, триматись подалі від води. 23 число ще треба бути обережним. Але найбільше тут десь медики, жінки, молоді дівчата. Ну, молоді це від 25, 20, 25 до 30, 35 років. Десь загрози зайде жінкам. І бути подалі від води. Побачу келихи, келихи, келихи. Тобто, так як це у нас іде водохреща по старому стилю, то треба бути обережним. Можуть бути поранені ще. Чи це якийсь госпіталь, де лікуються поранені військові і їх задіне, чи щось такого типу. А загалом найближчий час спокійний, найнебезпечніший це ці 3 дні. І шахеди будуть літати. Щось з шахедами, які літають, вони якісь інакші. Вони щось собі несуть, якусь загрозу. Що вони собі несуть? Щось нове. Щось підступне, щось нове, щось оманливе. Вони не такі, які були раніше. Щось не так з ними. Виноградар зараз ще подивимось, бо крутиться Виноградар, Виноградар. Вищі сили підказують, що там буде, можливо, щось треба попередити. Можливо, там буде щось, якась небезпека. Дивимось Виноградар. Загалом все буде більш-менш нормально, 17, 18, 19 число, але карти підказують, що в якесь одне місце дуже буде хороший приліт. Прям дуже сильний такий, що прямо аж ух, дуже сильний. Так що згадають люди всіх святих, всіх, кому моляться, всіх богів, бо це буде прям дуже сильний приліт. Там, до речі, може бути таке місце, де ще жодного разу не влучало. При тому люди, може, там є і з силою, живуть, можливо, і дорослі, такі, що вже їх постійно проносило, то 18 число, 18, буде десь на Виноградарі якийсь такий дуже сильне влучання. Дорослі люди, ну це так, 50 і старше, можуть загинути.
І висока ймовірність на це є. Останній район дивимося, Святошинський, чого чекати. Дивимося. Не зловживати алкоголем, що можу сказати. Загалом буде спокійно, буде шумно, 24 число, 16, 26. Отам, де родинами святкуєте, будьте обережні, бо 16 числа там будуть прильоти, 23, 24, 25. Там, можливо, знаєте, ще такий момент, територія транзиту, враження, що бо карти підказують, що оцих, наприклад, дні, їх нема загалом для Києва, але є для Київської області. Тобто такий момент рубіжний. Летять при тому ракети в різних напрямках, плюс-мінус з одного напрямку, але в різних. Тобто трошки змінюють напрям, але кудись-кудись летять через цей район. Кудись хочуть поцілити. Ой, дуже хочуть кудись поцілити. Якусь таку, щось є там поруч таке, куди вони хочуть поцілити. І ось Святошинський район, це така територія, над чим пролітатиме. Десь будуть влучання, обстріли будуть. Свято води 19, 24, 23, 25, 26. Щось дуже хочуть поцілити, щось таке собі придумали, чи щось знають, десь поруч зі Святошино щось, якийсь такий стратегічний об'єкт хочуть поцілити. Може загинути пара, молода пара, без діток, загинути ці дні. Ближче десь до 23 числа. Можливо, якраз відпочиватимуть. Такі досить молоді хлопець з дівчиною. Думаю, на цьому досить. Якщо у вас є ваші запитання, якщо у вас є район, конкретний район, там навіть конкретна вулиця там по Києву або область, чи конкретний район, наприклад, в Київській області, пишіть в коментарях. Я безкоштовно відповідаю на запитання, особливо військовим, особливо на таку тематику безпеки. Пишіть свої запитання, з радістю залюбки на них відповім в наступному відео. Бережіть себе, все буде Україна. Якщо ви хочете мати особистий помічник під рукою, у вас завжди є можливість придбати одну з моїх колод на моєму сайті Таро Золото України. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Всім мирного неба!